Ну привіт, я Лєра, і сьогодні я розкажу про своє життя по ту сторону онлайн. Вже два роки я маю студію манікюру, яку відвідує понад триста клієнтів. І найголовніше, що їх приваблює, це звичайно чистий та комфортний простір.
А все завдяки тому, що я обираю найкраще обладнання для себе і своїх клієнтів. Знайомтесь, це Teri, український виробник пилососів для майстрів манікюру, настільних і не тільки. На ньому я вже працюю понад п'ять років, і мені точно є що вам розказати. По-перше, це, звичайно, HEPA-фільтри, які використовує виробник для максимального захисту від пилу вашого приміщення. По-друге, це, звичайно, сила тяжіння. Я ще не зустрічала таких потужних витяжок. Розгон до повної швидкості всього за шість секунд, а затягує навіть найдрібніший пил. Ну і по-третє, це, звичайно, економія. Я використовую вологу серветку для того, щоб фільтр не так швидко забивався. І з використанням цієї серветки фільтр можна міняти всього раз на чотири місяці. Тому хто ще вагається і не знає, яку витяжку обрати для роботи, я буду однозначно рекомендувати Teri, адже вони в моєму сердечку більшу частину моєї кар'єри.